Російська Федерація, Міністерство оборони зараз стверджує, що на борту знаходилось шістдесят п'ять українських військовополонених.
Глянь, прямо на нас! Охренеть! Глянь прямо на нас! Охренеть! Глянь прямо на нас! Охренеть! Твою мать!
Сейчас. Что-то сбили, наверное, да? Люди бегут. А мне кажется, что-то горит.
А саксофон ремень вызывает вас. А девять девять три, это я на канале Белгорода передал ему информацию про ракеты.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Цей випуск ми присвячуємо тому, як продовжуються інформаційні обстріли, інформаційні атаки та й взагалі інформаційна війна Російської Федерації, країни-агресорки проти України. Сьогодні трапився безпрецедентний подія на території Російської Федерації у Білгороді із падінням російського літака Іл сімдесят шість. Маємо розібратися в усіх деталях і в усій інформації для того, аби справді знати, як виглядає дійсність. Тож на старті, як і завжди, я вас закликаю підтримати наш випуск своїм лайком для поширення всієї зібраної інформації і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Сьогодні стало відомо про те, що російський літак Іл сімдесят сім і Іл сімдесят шість впав в Білгородській області. Як поспішно заявили українські журналісти із посиланням на свої власні джерела, нібито цей літак міг перевозити З Р К С триста. Саме ті ракети, ті системи, якими обстрілюються прифронтове місто Харків та Харківська область. Втім, зараз достеменної інформації, що стоїть за падінням літака, немає. В небі на фотографіях дуже чітко видно слід від ракети. Це підтверджує версію, що літак точно збитий. Але росіяни вже навіть встановили на звук, на швидкість, на смак та на колір, хто і чим це зробив. Звісно, перевезення зброї вони відкидають. Натомість стверджують, що на борту знаходились українські військовополонені.
С этими Людьми, в кавычках, их людьми-то назвать уже, наверное, нельзя. Ну, наверное, уже никаких переговоров быть не может, никаких вообще разговоров с ними быть не может. А самое главное, все мировое сообщество уже пора бы открыть глаза и понять, кому они помогают, зачем они помогают. шесть Воздушно-космических сил России. На его борту находились шестьдесят пять бывших военнослужащих ВСУ, военнопленных, которых везли на обмен. Следом летел второй самолет Ил семьдесят шесть, на который вез еще порядка восьмидесяти человек военнопленных. Его успели развернуть. Руководство Украины прекрасно знало о готовящемся обмене, было проинформировано о том, каким образом пленные будут доставляться. Но самолет Ил семьдесят шесть был сбит тремя ракетами зенитно-ракетного комплекса либо «Патриот», либо «Айрис-Т» немецкого производства. Специалисты разберутся потом, когда уже изучат непосредственно.
Было намеренно или они ошибочно сбили Ил семьдесят шесть Патриот?
Это, безусловно, намеренно. Они прекрасно знали, что этот самолет летит, знали, куда он летит. И операторы зенитно-ракетного комплекса, они не могут перепутать засветку воздушной цели военно-транспортного самолета, либо боевого самолета, либо вертолета. А там все предельно четко понятно, что это большой самолет, он летел без сопровождения, потому что ну, за... их заранее об этом проинформировали.
восемьдесят человек на втором самолете.
Успели развернуть второй самолет, самолет, конечно, вернулся, и теперь пока об обмене, видимо, речь идти не будет.
А наших, которых мы же меняли на кого-то, что с нашими тогда?
Я так думаю, ну, понимаете, это специально сделано для того, чтобы сорвать этот обмен.
Угу.
И чтобы обвинить в этом Россию. Сами убили своих солдат, которых ждали матери, которых ждали дети. И теперь будут рассказывать, что Россия виновата.
Тобто літак ось тільки-тільки впав. Деталі і подробиць, розслідування та доказів немає. Вони так швидко не збираються. Тим не менше, в соціальних мережах вже навіть є фотосвітлини уламків цього літака. Тіл не видно. Аж раптом голова Держдуми Володін вже встиг і звернення до німців наклепати. Мовляв, подивіться, ага, як українці використовують ракети і системи протиповітряної оборони. Не для того, щоб захищати свої домівки, свої помешкання і свої міста, як це було буквально вчора у Києві і у Харкові, відстрілюючись від російських ворожих ракет, а, мовляв, всі ці німецькі і американські системи використовуються для того, аби стріляти по літакам. Що хочуть зробити росіяни? Звернутися до наших західних партнерів, щоб вони нам не допомагали. Сказати, мовляв, ці ракети вони вбивають. Ну, приблизно так виглядає логіка спікера Держдуми Володіна.
Есть предложение все-таки разобраться, какие ракеты и пусковые установки были использованы, Давайте подготовим обращение к Конгрессу Соединенных Штатов Америки и Бундестагу Германии для того, чтобы депутаты наконец-то прозрели, кого они финансируют, кому помогают. Это нацистский режим, скормленный Байденом, Макроном, Шольцем, другими политиками. Они должны осознать свою ответственность. А депутаты парламентов должны объявить им импичмент. Об этом давайте скажем и доведем до сведения национальных парламентов нашу позицию. Своих солдат расстреляли в воздухе. Своих. Там их матери ждали, жены ждали, дети ждали. Вышли на решение пилотов наших военно-транспортного самолета, которые осуществляли гуманитарную миссию, расстреляли беззащитных ракетами американскими, немецкими. Поэтому депутаты этих стран должны наконец-то осознать и свою ответственность, к чему это все ведет и кому они помогают.
По-перше, ми допускаємо, що помилки, трагічні інциденти можуть трапитись. У нас на даний момент немає інформації, підтвердження чи спростування з української сторони. Винятково українським і тільки українським джерелам ми з вами можемо довіряти. Але відкидати факти того, як все не стиковується, ми не можемо. Адже експерти подивилися, що згідно з інформацією Флайрадару, ймовірно, саме цей Іл сімдесят шість сьогодні вилетів із Єгипту. Ну, навряд ми з вами можемо припускати, що наші військовополонені відпочивали десь на Червоному морі. Ну і ще декілька критичних думок, які сьогодні висловив мій колега, ну а нині військовослужбовець Тарас Березовець, який пише, що перевезення військовополонених авіатранспортом ще й у прикордонній області крок вкрай нетиповий і нелогічний. Тому, звісно, ми чекаємо деталізованої інформації. Або це може бути цілеспрямована дезінформація, бо втрата такого літака із пасажирами – це надзвичайна ситуація, або провокація. Що означає провокація? Розслідувачі організації «Інформнапалм» сьогодні нам нагадали про те, що подібна історія трагічна, вона трапилась, наприклад, в колонії Оленівка. Коли росіяни стверджували, що колонію обстріляли хаймарсами, а насправді це вони вчинили теракт, вбивши наших військовополонених. Тобто сам факт того, хто був на борту, військовополонені чи озброєння, ми не можемо підтвердити чи спростувати. Але ми знаємо, як Росія воює, і ми знаємо, що відбувається. Далі є подробиці того, що, як правило, коли відбувається сам обмін, з досвіду вже багатьох таких процедур, ми знаємо, що полонених зазвичай везуть якраз до якоїсь точки, вони можуть перевозитися літаком, але далі це вантажівки або автобуси.
Літак – це вже виключення із правил, тим паче знову ми з вами повертаємось до того, що Білгород – це прифронтове місто, де, звісно, може трапитися абсолютно що завгодно. Ну і є внутрішні правила самого Міністерства оборони, які літаки для перевезення вони використовують, бо ми з вами зараз говоримо, що цей Іл – це транспортний, вантажний літак, та він не для людей. Далі Міністерство оборони Російської Федерації, країни-агресорки, каже, що на борту нібито знаходилось шістдесят п'ять військовополонених, і при них було лише три конвоїра. Це теж певне порушення їхніх внутрішніх правил. Тобто один конвоїр на двадцять два в'язнів. Це якраз і є нестандартні дії Росії. Крім того, для перевезення зеків, на жаль, саме в такому статі, статусі перебувають наші військовополонені, на Росії використовують спеціалізовані пасажирські літаки. Це Ан двадцять чотири чи Ан двадцять шість, але аж ніяк не Іл сімдесят шість призначений, ну, зокрема, наприклад, для десантури. Дуже багато нестиковок, дуже багато моментів та деталей, які, звісно, потребують перевірки. Взагалі ми з вами живемо в цифровому світі, в світі, де <clears throat> все це перевіряється, все можна побачити через е, супутникові знімки, через е, думки експертів. Ще раз і ще раз, на даний момент, станом на день, коли трапився цей інцидент, ми не можемо остаточно зупинитися на одній версії. Ми лише підкреслюємо, що Росія продовжує з нами воювати і інформацію, вкидами, і ПСО для того, щоб збурювати українське суспільство, для того, аби наші західні партнери нам не допомагали. Тож, власне, ми для вас зібрали ще декілька критичних думок, оцінок по факту сьогоднішньої події. Що з цього приводу думають експерти, далі почуємо. Інформація не може бути тільки винятково тією, яка нам подобається. Не можемо нічого приховувати і там вибірково висвітлювати війну. Ми нагадуємо, що зараз в нас продовжиться не тільки війна буквально на фронтах, але і інформаційні вкиди, робота ІПСО, перекручування інформації. Це все надзвичайно важливо для того, щоб нас демотивувати, дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Про що я кажу? Це новина, яку ми оголосили на самому початку про збиття Іл сімдесят шість. Ми ще раз з вами, пане Іване, подивимось е, відео е, опубліковане, тому що тільки ви з нас трьох все ж таки воєнний аналітик і можете розбиратися, що ми бачимо. Чому про це згадую? Тому що Російська Федерація, Міністерство оборони зараз стверджує, що на борту знаходилось шістдесят п'ять українських військовополонених. Їх нібито везли на обмін. Якщо це правда, то наші мають вийти і зізнатися, тому що обмін не буває в одну сторону, про цю інформацію мають знати, з нашого боку їх зустрічають. Ну, тобто не може таке бути, що, знаєте, росіяни їх підкинуть під кордон. Ні, має бути така інформація. З іншого боку, Українська правда, посилаючись на свої джерела, стверджує, що це була робота Збройних сил України. І на борту цього Іл сімдесят шість перевозили ракети С триста, якими росіяни обстрілюють Харківщину. Те, що бачать наші редактори, те, що бачать наші колеги, вони кажуть, ну, цивільний літак так якби не, не вибухає, там наче є якісь боєприпаси.
І тут, як в старій добрій програмі, уважаемые знатоки, внимание, вопрос. Це паливо так лупануло, наприклад, повні баки заправлені, чи все-таки там оці красиві ракети до С триста лежали?
Відповідає Борис Бурда, да?
Да.
А, дивіться, ми ж не знаємо. Якщо була подвійна повторна детонація, то можна було б казати, що там щось було.
О, точно, повторна детонація.
Не, її, ну, не знаю, з цього відео я не побачив, зрозуміло, там тільки на місці можна буде зрозуміти. А, це, це є така інформація, вкидається про те, що начебто знаходяться наші полонені, а, і, ну, не знаю, підтверджена, не підтверджена наша сторона, є спеціальний центр при ес бе у, який займається також питанням обміну полонених. І я думаю, якщо ця інформація правдива, вони повинні сказати, що так, наша сторона теж готувала людей. Або навпаки скаже, ми нікого не готували, обмін був тільки недавно, нещодавно, ми нічого не знаємо, ми не готувалися. Це одна історія. По-друге, з вами ми казали перед ефіром про те, що <clears throat> якраз буквально перед ефіром, також саме Іл сімдесят шість, вантажний літак, заходив на посадку рейсом Тегеран-Москва і перевозив, ну, щось. Ну, зрозуміло, що з Тегерану фініки в Москву вони точно не привозять, а привозять щось велике озброєння для Російської Федерації. Можливо, як варіант, ще раз, це моє припущення, що цей літак, який впав, можливо, він міг бути пустим, і він йшов зворотнім рейсом на, умовно, Тегеран для знову навантаження і повернення в Москву. Тобто такий собі, така собі карусель. Один прилетів, один інший пустий повертається назад. І це ж дійсно могли бути повні баки.
Чи можуть спецслужби Російської Федерації працювати настільки швидко, щоб у випадку, якщо це справа рук наших Збройних сил, заявити про те, що на борту були українські військовополонені, десь тихенько їх зараз ліквідувавши? Чи можуть вони це як помсту розіграти такий сценарій? Чи так швидко це не працює?
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, так швидко це не спрацює. І, до речі, теж така неверифікована інформація була, що начебто за годину до збиття цього літака на території області лунав сигнал повітряної тривоги. Можливо, був і friendly fire, можливо, ну, при, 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 припускаю, але ще раз, не знаємо, що там було, були там люди, чи був це порожній, чи повний.
Ну да, їх, їх П П О славиться.
Це, ну, по, по одному відео важко щось сказати, але це транспортний літак, він може і танки перевозити, маленькі, ну, невеличкі, середні. І людей може перевозити. Тобто це військово-транспортний літак, це транспортні цілі, військові цілі.
Я ще раз хочу сказати, що навряд можна собі припустити, що росіяни в односторонньому порядку повертали українських військовополонених. Це означає, що ми мали готувати їхніх. Це має знач-, означати, що цей процес був запущений. Отже, перевірити, підтвердити або спростувати там те, що кажуть зараз наші вороги, буде більш ніж можливим. Це історія номер раз. Ну а друге, Давайте пригадаємо, як довго росіяни нікого не віддавали. Оцей попередній обмін, який ми бачили, він був вимучений довгими-довгими місяцями. Ну і повірити, що вони, не дочекавшись навіть місяця, повертають нам ще наших захисників, дуже важко. Але правда, якою б гіркою, важкою не була, на неї заслуговують все українське суспільство. Ми довіряємо винятково офіційним джерелам, які, да, от кажуть, Генеральний штаб, Міністерство оборони, Офіс президента. Всі три інституції не сказали з цього приводу ані слова, тож ми чекаємо від них інформації.
В нас поступово стає більше засобів великого радіусу дії, які дозволяють це робити. Отже, з іншого боку, росіян стає менше засобів в їх ешелонованій протиповітряній обороні, щоб протидіяти ось таким ударам. Це стосується як глибокого тилу на тимчасово окупованих територіях, так це стосується частково і території Російської Федерації. Бо ми ж пам'ятаємо, як в дві тисячі двадцять третьому році також було комплексно знищено два російських винищувачі та гелікоптери на території Російської Федерації. І е, тоді е, було визнано, що це наша операція, яка була проведена безпосередньо застосуванням З Р К «Петріот». А що е, на сьогодні знищило Іл сімдесят шість? Це ще питання. Очікуємо офіційного підтвердження, що це, що то було. Хоча на сьогодні ми не почули навіть підтвердження, чим саме збили А п'ятдесят та пошкодили Іл двадцять два. Тому, можливо, і не почуємо цього разу. Але те, як російська пропаганда почала одразу генерувати а, різні фейки, ну, наприклад, почали з того, що це їх П П О збило їх а, літак. Ну, як було, як вони розпочали з А п'ятдесят та Іл двадцять два, а, стверджували, що це їх П П О. Потім вони продовжили фейком, нібито цей літак перевозив а, військовополонених. Але це а, повна маячня, тому що військовополонені, вони ніколи не перевозяться авіацією, це перший момент. А, а другий момент, шістдесят п'ять полонених та три конвоїра. Ну, що це за маячня взагалі? Це я не знаю, хто в це може повірити.
Ну, ви маєте, пане Олександре, давайте, перепрошую, пояснимо для глядачів, що на таку кількість полонених конвоїрів, мало, конвоїрів мало було б більше бути.
Кожен офіцер федера... Безумовно, в декілька разів. Будь-який офіцер, російський офіцер Федеральної служби охорони, він з таких повідомлень російської пропаганди сміявся декілька днів. Але його б за це б розстріляли, але все одно це неможливо не сміятися з настільки безглуздої пропаганди.
Дивлюсь, їхня пропаганда пішла ще далі. Сказала, що в той час в повітрі був ще один іл з українськими полоненими, який розвернувся після того, як впав той, про який ми зараз говоримо. Ну, знову ж таки, є чимало з таких дивних речей, але Бог з ними.